Вітаю, в ефірі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбувалося у місті та регіоні, більш докладно. А на початку випуску стисло про головне. Тріщин не виявили, а от санвузли потрібно ремонтувати. Швидкісний потяг «Тарпан», який у середу вранці зняли з маршруту Київ-Одеса, відремонтують через тиждень. Інвестиції та кредити. На модернізацію теплових мереж комунальникам доведеться позичати. Скільки, ще вирішують. Хибна тривога. Одеські фахівці не бачать економічного підґрунтя для чергового підвищення тарифів на газ. Аркадія для всіх. Оновлена алея багатолюдна щодня. Розваг вистачає і дітям, і дорослим. Не встиг оправдати надії пасажирів, а його вже зняли з експлуатації. Швидкісний потяг «Тарпан» вітчизняного виробництва, який лише 1 липня вийшов на маршрут Київ-Одеса, у середу вранці не дістався до призначеного пункту. Його зняли з маршруту через технічні причини, а людей, які вже мали на руках білети на зворотній шлях, пересадили на інший потяг. За однією з версій, машиніст начебто виявив на рамі кузова тріщини. За іншою, яку поширив прес-центр Української залізничної швидкісної компанії, завод-виробник відізвав потяг, аби замінити дефекти системи електроживлення. Це обладнання забезпечує функціонування систем освітлення, вентиляції та кондиціонування санвузлів. Інформацію щодо пошкоджень рами кузова у компанії назвали неправдивою і зазначили, пасажирів у потягу не було, бо на маршрут він не виходив. Цю інформацію підтверджує прес-служба Укрзалізниці. Нагадаю, новий потяг «Інтерсіті Плюс» виробництва Крюковського вагонобудівельного заводу вперше прибув до Одеського залізничного вокзалу 1 липня. Саме тоді директор компанії Леонід Лабойко висловив сподівання, що потяг буде працювати надійно.
На сегодняшний день поезд обкатан. Сегодняшние 2 года за ним дорабатывали, дорабатывали и зимой, и летом. Надежды на то, что он будет работать очень хорошо.
Зазначу, на маршруті Київ-Одеса було два швидкісних потяга. Другий «Тарпан» поки що працює без збоїв. Все за планом. Комунальні підприємства Одеси активно лагодять своє господарство. Зараз вулиці міста більше нагадують суцільні розкопки. Бригади усюди латають дірки у тепломережах та перевіряють котельні. До зими місто буде готове вчасно. Принаймні у цьому під час прес-конференції запевнив перший віцемер Анатолій Орловський. Більше знає Ілона Варава.
Усі роботи з підготовки до нового опалювального сезону в Одесі обіцяють завершити до 1 жовтня. На даний момент у місті вже підготовлено більше половини котелень. За графіком лагодять і центральні опалювальні мережі житлового фонду комунальної власності. Більш-менш добрі справи і на соціальних об'єктах. В усякому разі, занепокоєння у чиновників вони не викликають.
Практически полностью подготовлена система отопления в школах, дошкольных учреждениях. Идет подготовка в медицинских учреждениях.
Ну, как традиционно, сдают немножко позже систему отопления в домах ЖСК, ОСМД.
Левову частку поривів мереж вдалося усунути ще під час першого етапу гідравлічних випробувань. Залишилося ще 168 ділянок. Днями комунальні служби приступили до другого етапу випробувань. Перевіряють же ті тепломережі, які було відремонтовано. З технічної точки зору особливих проблем немає, а от фінансовий бік шкутильгає. Комунальники заборгували понад 700 мільйонів гривень. Левова частка – це гроші не виплачені НАК «Нафтогазу» за блакитне паливо.
411 миллионов – это долги перед НАК «Нефтегаз», наше коммунальное предприятие теплоснабжения должно. И долг перед ТЭЦ 317 миллионов.
Заборгованість, каже Орловський, на совісті городян і держави. Одесити не заплатили комунальним підприємствам 220 мільйонів. Ще 42 мільйони за різницю у тарифах. Чекають від держави.
Мы все расчеты сегодня отвезли в Министерство регионального развития. И будем надеяться, что в ближайшее время будет постановление Кабинета министров о компенсации этой разницы.
Одеським комунальникам, зізнається перший віцемер, не обійтися цього року і без запозичень. Аби вчасно та якісно підготувати усе, що має працювати взимку, власних фондів точно не вистачить. Скільки і у кого позичати на модернізацію мереж, визначиться вже до кінця липня.
Это будет или кредитные средства, или грантовые средства. Это все будет зависеть, как мы проведем переговоры. Они уже ведутся.
І на завершення неприємна інформація. В Одесі підвищиться квартплата. Нові розрахунки вже подано на узгодження до інспекції по контролю за цінами. Та оскільки за відсутності техпаспортів на будинки та актів землевідведення підвищення тарифів неможливе. Зараз усі в очікуванні. Квартплату порахують, коли Мінрегіонбуд відмінить цю норму. Катерина Чабан, Георгій Дячик, Ілона Варава.
Поки одесити шукають гроші на погашення заборгованості за вже спожитий газ, у Києві заговорили про чергове підвищення тарифів на нього. Одесити від такої звістки не в захваті, стверджує наш кореспондент Катерина Чабан.
Нафтогазу, як і одеським комунальним підприємствам, гроші потрібні, аби розрахуватися з боргами. Піднімати тарифи будуть поступово, це дозволить вийти на собівартість постачання газу. Паралельно обіцяють населенню субсидії, механізми їх виплати нині розроблюють. Але одесити таким новаціям явно не раді і ставляться до них.
Конечно, отрицательно.
А что, я мог что-то изменить?
Отрицательно, но понимаю.
Щоб вийти на нуль, вітчизняному «Нафтогазу» не вистачає 70 мільярдів гривень. Про дефіцит коштів у компанії розповів заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Вадим Уліда. Одесити на чергову спробу витягти з їхніх кишень гроші відреагували власними здогадками.
С Россией договор не изменили, значит, надо повышать цены.
Ненасытность наших верхушек. Больше ничего.
Если с Европейским Союзом, я думаю, они же требуют увеличить тарифы.
Я думаю, быстрее всего, что это выкачка денег, потому что Как бы люди-то платят за газ, кто не платит, отрезают. А страна не может расплатиться.
А от експерти заспокоюють, чергового підвищення тарифів на газ вони не прогнозують, не бачать в цьому і економічного підґрунтя.
Не думаю, что в ближайшее время в тарифах на газ будут изменения. На самом деле уже подняли тарифы достаточно в этом году, поэтому экономического обоснования роста стоимости тарифов на газ для населения нет в 2014 году.
Чи відбудеться обіцяне підвищення на газ, дізнаємося вже незабаром. А поки що в українців нові проблеми – як зекономити вже на діючих комунальних виплатах. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Алкоголь та тютюнові вироби тримають першість серед контрабандних товарів, які нелегально потрапляють до України через Одещину. Про це під час брифінгу заявив начальник оперативного управління Міндоходів в Одеській області Ігор Кобець. Лише останнім часом у правопорушників було вилучено 76 тисяч пачок тютюну вартістю 760 тисяч гривень. Але усі очікування перевершили контрабандисти спирту та лікеро-горілчаних виробів. Одне з їхніх ноу-хау – справжній спиртопровід прикордонники нещодавно викрили на дні Кучурганського лиману.
Пресекли его деятельность только еще до того, как он начал работать. И мы считаем, что это приоритетно. Почему? Как только запустили туда спирт, его сразу водолазы и трубопровод обрезали. В трубопроводе, наверное, вы знаете, что находилось около 400 литров спиртосодержащей жидкости, которая была оттуда извлечена. Ну, естественно, что от трубопровода, я говорю о оперативной нашей работе, естественно, были выявлены и цеха. Около трех цехов выявлено вот налоговой милицией, которые запитывались от таких источников.
Оновлена Аркадія приваблює нових відвідувачів. Одне із найбільш ошатних місць відпочинку вже стало улюбленим для одеситів та туристів. Прямуючи до моря, вони споглядають красу фігур, насолоджуються єдиними в Одесі світломузичними фонтанами, а ще дивуються майстерності дизайнерів.
Нова алея зовсім не схожа на ту, що була. Тепер тут багато світла та дуже затишно. Серед переваг сучасний дизайн, який доповнюють живі пальми та клумби. Такий краєвид приваблює і дітей, і дорослих. Тепер в Аркадії завжди багатолюдно. Хтось приходить сюди просто відпочити, інші отримати насолоду від дизайнерських знахідок.
Мне больше всего нравится, что тут сделали такую, что тут и теперь есть фонтаны, скамейки. А то когда она еще не была, когда она еще была старой, она мне не сильно нравилась, потому что в ней не было столько всяких фонтанов, деревьев. Вот.
Мне очень нравятся изменения в Аркадии. В Аркадии я бывала очень часто. Раньше Аркадия была Тоже очень красивая, но сейчас мне очень нравится Аркадия.
Если честно, то мне нравится окружающий вид.
Чудові фонтани та басейни постійно збирають навколо себе дітей, а феєричні аероскульптури, які рухаються з подихом вітру, схожі на солодкі цукерки. Найбільше вражень від світломузичних фонтанів. В Одесі вони є лише в Аркадії.
Мне нравится море, мне нравится фонтан, цветы.
Мне нравится, как красиво сделали фонтаны, очень красивые фонтаны, очень красиво сделали плитки, красивые сады всякие.
Мне очень нравится этот центр. Мы приехали вчера, получается, только не успели ничего сделать. Понравилось, хороший отель, все удобства. Ну, что еще могу сказать по поводу отдыха? Мне здесь нравится. Не знаю, как родителям, ну, все очень было круто. Море отличное. Все было класс. Отдыхайте, приезжайте. Все отлично. Ставлю 5 с плюсом.
Для тих, хто відвідує Аркадію, це нові враження та емоції. А для Одеси це ще один спосіб залучити до міста туристів, у тому числі і з інших міст та держав. Адже за європейськими мірками Аркадія тепер не поступається сервісом та вишуканістю кращим туристичним куточкам світу. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Міліція захистила дітей від велосипедного грабіжника. Двічі судимого молодика затримали на селищі Котовського по гарячих слідах. А вже згодом правоохоронці довели причетність крадія до аналогічних злочинів.
Свій черговий злочин грабіжник здійснив близько 6-ї години вечора. На Академіка Заболотного він поцупив велосипед у 9-річної дівчинки. Прибувши на місце події та вислухавши потерпілу дитину, правоохоронці, не гаючи часу, взялися об'їжджати прилеглу територію. А незабаром помітили молодика з велосипедом в руках. Дівчинка відразу впізнала і свій транспортний засіб, і свого кривдника. Чоловіка затримали та доставили до райвідділу. Як виявилося, раніше неодноразово судимий 23-річний житель області не вперше промишляв відбирання велосипедів у неповнолітніх. Раніше від рук зловмисника постраждали двоє 10-річних хлопчиків.
Когда я заносил велосипед к парадной, ко мне подбежал мужчина и спросил: «Помочь тебе?» Я говорю: «Не надо». Я поднял велосипед, он стоял возле парадной, потом спросил: «Есть у тебя ключи?» Я говорю: «Нету». Потом он сказал: «Давай велосипед и к стенке». И потом забрал велосипед и уехал.
Підозрюваний зізнався у скоєному і повідомив, що транспортні засоби він продав незнайомим людям за 300-500 гривень, а гроші витратив на власні потреби. В результаті проведених слідчо-оперативних заходів велосипеди були знайдені і вилучені правоохоронцями.
В настоящее время начато уголовное производство по признакам статьи 186 Уголовного кодекса Украины «Грабеж».
На даний момент правоохоронці продовжують подальшу перевірку та причетність крадія до подібних злочинів. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Їх познайомили з тонкощами кінологічної служби та з напрочуд розумними чотирилапами. Таку захоплюючу екскурсію до кінологічного центру МВС України в Одеській області організували для вихованців дитячого будинку «Перлинка».
Дітлахів очікувала цікава та насичена програма. Спочатку їм показали квартири чотирилапих захисників правопорядку, а потім вони із задоволенням спостерігали за роботою розумної собаки, яка продемонструвала власні навички пошуку заборонених предметів. Не менше захоплення у вихованців інтернату викликало і знайомство із симпатичним бладхаундом по кличці Гроза. Дітлахи відразу подружилися з ним, довго фотографувалися і не хотіли розлучатися з собакою. Задоволення від екскурсії отримали й дорослі, й діти. Дітвора забажала ще раз відвідати своїх нових друзів, а вихователі дитячого будинку були вдячні міліціонерам за увагу, проявлену до дітей і за організацію захоплюючого заходу.
Криминальная милиция по делам детей и в дальнейшем будет строить свою работу таким образом, чтобы наши подопечные дети максимально были задействованы в различных мероприятиях.
Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
А зараз офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 52 копійки, продаж 11 гривень 90 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 30 копійок, продаж 16 гривень 30 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 21 копійка, а продає за 3 гривні 48 копійок. Увага, водії! З 11 по 19 липня на період проведення 5-го Одеського кінофестивалю буде змінено рух низки маршрутів транспорту. У зв'язку з підготовкою до урочистої церемонії відкриття фестивалю з 10 ранку до 24 години ночі 11 і 19 липня тимчасово буде перекрито рух транспорту на площі біля театру музичної комедії імені Водяного, а 11 і 12 липня перекриють Приморську вулицю. На цю хвилину у мене останнє повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!